Що спільного між пилососами і тарифами на комунальні послуги? У Києві знайшли зв'язок. Після подвоєння плати за утримання будинків комунальники взялись за пилососи. Тільки висмоктують вони не лише пил з під'їздів, а й гроші з кишень киян. Чи дійсно покращиться прибирання, чи це просто виправдання за підвищення цін? З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, що кажуть експерти про нову ініціативу київських комунальників. Докладніше далі. Як повідомляє ТСН, у Дарницькому та Оболонському районах Києва з'явились спеціальні комунальні бригади з пилососами. Заступник голови КМДА Петро Пантелеєв розповідає, працівники миють і чистять усе – стіни, вікна, двері, підлогу. У хід йдуть парогенератори, пилососи та спеціальні мийні засоби. Поки що залучено лише 30 працівників та 50 одиниць техніки на два райони. Влада планує розширити досвід на все місто. Звучить амбітно, але чи реально це? А тепер про ціну питання. У березні вартість утримання будинків зросла з 6-7 гривень до 12,50-13,08 гривень за квадратний метр. Майже вдвічі. Саме цим підвищенням і пояснюють створення клінінгових бригад. Цитата: «Для тотального та ефективного прибирання у місцях загального користування створені клінінгові бригади. Вони мають поадресний графік». Петро Пантелеєв, заступник голови КМДА. Водночас чиновник скаржиться на дефіцит кадрів, особливо двірників та слюсарів, але при цьому для комунальників закуповують 50 одиниць техніки. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг України, не вірить в ефективність нововведення. За його словами, дефіцит кадрів у керівних компаніях сягає 50%. І справа не в мобілізації, просто зарплати катастрофічно малі. Щодо тотального прибирання, експерт не вірить, що 30 працівників на два райони зможуть ефективно працювати. На його думку, ця ініціатива більше схожа на показуху, а купівля техніки – спроба створити гарну картинку. Попенко також іронізує, як робітники прибиратимуть підлогу у старому будинку пилососом, хіба що використовуватимуть ті, якими листя в парку роздмухують. Щоб розв'язати проблему, потрібно значно більше трудових ресурсів і зміна самої системи управління багатоквартирними будинками. За його словами, спочатку треба прибирати з будинків всі мертві душі, які десятками отримують заробітну плату, і заборонити працівникам КПКК виконувати роботи, які не входять до їх обов'язків. КМДА прикривається псевдореформами, щоб виправдати підвищення тарифів, підсумовує Олег Попенко. А це, на його думку, взагалі незаконно.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Де в Україні можна отримати зарплату у 3,5 мільйони гривень, а премію у понад 4,5 мільйонів лише за один місяць? Телеграф знайшов таку роботу. З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, на які посади держава витрачає мільйони. Докладніше далі. Липень став золотим місяцем для топ-менеджерів державного Приватбанку. Як повідомляє обоз.ua, голова правління Мікаель Бьоркнерт заробив 3,5 мільйони гривень чистої зарплати. І це без премій. Для порівняння, в червні він отримав лише 2,1 мільйона. Тобто за місяць зарплата зросла ледь не на 1,5 мільйона. Розміри премій також вражають. Деякі члени правління отримали бонуси від 3,8 до 4,6 мільйонів гривень. За один місяць. Це в 184 рази більше середньої зарплати українця. В Ощадбанку також добре подбали про керівництво. Голова правління Сергій Наумов за липень заробив 1,4 мільйона гривень, на 368 тисяч більше, ніж у червні. Щоправда, без премії, тільки зарплата. До речі, контракт Наумова незабаром закінчується, тому вже шукають нового голову банку. Цікаво, чи буде новий керівник отримувати такі ж астрономічні суми. Не надто відстають і в Укренерго. Голова правління Віталій Зайченко заробив 723 тисячі гривень. Його заступник Олексій Брехт – 706 тисяч. Для порівняння, в червні Брехт, який тоді виконував обов'язки голови, отримав лише 415 тисяч. Зростання майже вдвічі. А тепер цифри, які б'ють по очах. Середня зарплата в Україні – 25 тисяч гривень. За рік вона зросла на 19% з 21 тисячі. Здавалося б, непогано. Але лише один голова Приватбанку за місяць заробляє як 140 середньостатистичних українців, а член правління з премією як 184 працівники. Офіційно це називають корпоративним управлінням. Винагорода для правління визначається наглядовими радами згідно з ринковими стандартами. Мовляв, щоб утримати професіоналів, треба платити як у світі. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Епідемія небезпечного вірусу чикунгунья спалахнула у Китаї. В одній з провінцій вже тисячі заражених. Хвороба передається через комарів. ВООЗ б'є тривогу, вірус може поширитись по всьому світу. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, як Китай бореться з новою пошестю і чи загрожує вона Україні. Докладніше далі.
В Китаї вже офіційно підтверджено понад 5 тисяч випадків чикунгунії. Водночас деякі міжнародні ЗМІ повідомляють про більш ніж 7 тисяч заражених. Найбільше хворих у місті Фошань. Там оголосили надзвичайну ситуацію. ВООЗ попереджає про загрозу для всього світу. 5,6 мільярдів людей можуть заразитися. Вірус уже поширився у 119 країнах в Африці, Азії, Америці та Європі. Експерти порівнюють цей спалах з епідемією 2004 року, коли заразилось півмільйона людей. Хвороба передається через укуси комарів. Ліків проти вірусу поки немає, але більшість хворих одужують за тиждень. Смертельних випадків на цей час не зафіксовано. Чикунгунія – це вірусне захворювання. Його переносять комарі двох видів. Симптоми схожі на грип: висока температура, сильний біль у суглобах, головний біль, м'язовий біль і висип. Може постраждати нервова система. Найгірше – це біль у суглобах. Він може тривати місяцями або навіть роками. У деяких хворих він стає хронічним і призводить до інвалідності. Може постраждати нервова система. Вірус передають ті самі комарі, що розносять лихоманку денге. Вони кусають вдень, особливо вранці та ввечері. Від людини до людини вірус не передається. Китайська влада розпочала масштабну боротьбу з комарами. У озера випустили 5 тисяч риб. Вони їдять личинок комарів. Також вивели спеціальних комарів-хижаків. Ці великі комарі полюють на личинок переносників інфекції. Санітарні служби очищають всю стоячу воду. За тиждень комарів стало менше у більшості районів. Також у місті створена спеціальна карта небезпечних районів. Люди можуть перевірити свою вулицю. Щодо хворих, для них облаштовані спеціальні палати, де немає комарів. У Фошані приготували 7 тисяч таких ліжок. Порушників карантину штрафують на 10 тисяч юанів. Міністерство охорони здоров'я України поки не видавало офіційних заяв про чикунгунію або заходи захисту від неї. На сайтах Міністерства охорони здоров'я та Центру громадського здоров'я немає інформації про цей вірус. Раніше в Україні вже фіксували завозні випадки чикунгунії. Хвороба входить до переліку основних хвороб мандрівників, але офіційної статистики або ж попереджень від МОЗ про неї наразі немає. Враховуючи, що комарі-переносники через зміни клімату поширюються на північ, ризик для України може зростати. Крім того, хвороба може приїхати з туристами. Американські лікарі попередили своїх туристів. Їм радять бути обережними при поїздках до Китаю та захищатись від укусів комарів за допомогою спеціальних засобів.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Раніше українці чули щось про мексиканські наркокартелі хіба що завдяки серіалам на кшталт «Пуститися берега». Втім, сьогодні, на четвертому році повномасштабного вторгнення, ці наркокартелі стали частиною реальності російсько-української війни. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Мексиканські картелі відправляють своїх членів під підставними документами в Україну для опанування дронів. Принаймні так стверджує французьке видання Intelligence Online. Нібито спецслужби Мексики попередили Україну, що деякі добровольці, які приєднались до Міжнародного легіону Головного управління розвідки Міноборони, можуть бути пов'язані з картелями. На прохання мексиканської спецслужби СБУ за участі Головного управління розвідки Міноборони України начебто розпочала перевірку щодо кількох іспаномовних осіб, які приєднались до підрозділів з іноземців в Україні. Як стверджує видання, розслідування охопило не лише мексиканців, а й колумбійських громадян, зокрема тих, хто служить у таємному підрозділі Tactical Group ESOS. Слідчі підозрюють, що деякі з іноземців хотіли потрапити до центрів підготовки операторів FPV-дронів, щоб у майбутньому передати здобуті знання транснаціональним кримінальним структурам. Повідомляється, що низка бійців виявляли особливий інтерес виключно до тренувань із дронами, ігноруючи інші види підготовки. Серед них доброволець під позивним Агуїла 7, який приєднався до легіону у березні 24-го року, використовуючи підроблені документи громадянина Сальвадору. За даними видання, Агуїла 7 пройшов повноцінне навчання роботи з дронами у Львові. Українські інструктори звернули увагу на його високу кваліфікацію, нібито він добре орієнтувався в роботі аналогових передавачів, вмів виявляти так звані теплові сліпі зони та прогнозувати засоби радіоелектронної боротьби. Подальше розслідування начебто встановило, що він міг бути колишнім бійцем мексиканського спецпідрозділу «Гафе», звідки деякі військові після звільнення перейшли на бік організованої злочинності, зокрема створивши наркокартель «Лос Сетас». Також, за інформацією європейського джерела в галузі безпеки, залученого до перевірок на словацькому кордоні, щонайменше троє колишніх бойовиків колумбійського угрупування «Фарс» змогли вступити до міжнародного легіону, використавши документи Панами чи Венесуели. Їхній перетин кордону могли координувати і фінансувати компанії, пов'язані з наркокартелями, які також займались їх легалізацією та організацією маршрутів через Словаччину або Молдову.
Варто зауважити, що в реаліях жорстоких нарковійн між картелями нерідко використовуються дрони з системою скидання боєприпасів. Зокрема, такий випадок зафіксував на відео користувач ресурсу War Noir. На оприлюдненому ролику можна побачити, як у мексиканському штаті Чіуауа бійці угрупування Ла Лінеа, збройного крила картеля Хуареса, атакували конкурентів з картелю Сіналоа за допомогою дрону. FPV-дрони з оптоволоконним управлінням почала також застосовувати робітнича партія Курдистану проти турецької армії. Один з таких дронів був оснащений саморобним вибуховим пристроєм, який здетонував після влучення в ціль. Нагадаємо, що Міжнародний легіон Головного управління розвідки Міноборони – це формування, створене після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну в лютому 2022 року. Згідно з даними з відкритих джерел, легіон ГУР діє окремо від Українського іноземного легіону під іншою командною структурою з іншими техніками, тактиками та процедурами. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.